Вітаннячко, товариство! Це восьмий рік мого шляху до успіху на карті Березівка. Отже, ви на Агробазі, на календарі в нас весна, і я готую свої поля до посіву ярих культур. Зимою я продав свою ділянку дванадцяту, купив сусідню, трохи більшу, і також продав трохи свиней, прикупив насіння, купив добрива, щоб внести зараз весною, купив цього разу селітру і буду наймати когось для того, щоб мені ці добрива внесли. Отож, я починаю. Всім приємного перегляду. Не забувайте про підписки, коментарі, вподобайки. Дякую всім за актив. Так, з посівною я закінчив. Вносимо добрива. Е, найняв я трактора, який їх вносить, і в цьому році в мене вперше посіяний соняшник. Сподіваюся, що це буде для нас цікавою культурою, і думаю, я його буду сіяти тепер частіше. Ну, якщо нам, звичайно, сподобається, тому пишіть, вартує цим займатися, чи, можливо, соняшник це не наше.
З весняно-польовими роботами з підживленням ми закінчили, і тепер можна боротися з бур'яном, тому що на наших полях виросли не тільки культури, які ми сіяли, а й ще й те, що ми не сіяли. Ну нічого, ми це все поборемо. Прикупив я гербіциду, і поки ніч на вулиці будемо ми це все вносити, тому що ми ж піклуємося про бджіл і всіх решта комах, які можуть від цього постраждати. До речі, хотів сказати, що в тому сезоні в мене вперше за весь, за всі вісім років я купив замало насіння і весною мусив ще його докупляти. Зазвичай в мене воно лишається на наступний рік, а тут так от все неочікувано.
Так, у нас за вікном літо, це пора жнив. Збираю я пшеницю, яку посіяли ми. І, до речі, пшеницю я всю в цьому році буду возити на очищення і відразу продавати, так як це, в принципі, досить такий швидкий варіант для того, щоб швидко отримати прибуток від збору врожаю і не чекати там хороших цін, не зберігати. В принципі, по якихось там доходах все воно однаково, тому я не бачу сенсу чекати довго і нудно. Також я залишив два покоси соломи. Солому я цю затюкую, бо в нас же ж є свині і свиням потрібна солома. У мене вже тюки закінчуються, тому, думаю, треба поповнити запаси. Тюкувати, звісно, я наймаю техніку, своєї немає, та й не бачу сенсу заради моїх там шістнадцяти-двадцяти свиней і якихось двадцяти-тридцяти тюків в рік купляти якийсь прес, витрачати на це гроші. Дешевше і простіше поки наймати техніку. Можливо, колись, коли ми збудуємо свою аграрну імперію і будемо мати величезну кількість свиней, то тоді нам щось таке знадобиться. Поки нема сенсу ніякого в тому. Що ж, тюки вже готові, і мене чекає моє улюблене завдання – тетріс з тюків. Я думаю, ви пам'ятаєте, що складати акуратно в мене їх не вдається. Ну, але нічого. Як то кажуть, тренування і бажання всьому допоможе.
Так як літом пшениці в мене не так багато було посіяно, забрав її швидко, то роботи такої не було. Тюки, солома, в принципі, це небагато цього всього. Годівля свиней, думаю, то вам не настільки вже й цікаво. Так що в нас вже осінь. І готую я поля, переорюю поки ще соя і кукуруза, соняшник не дозріли. Е, в принципі, з такого глобального нічого цікавого у нас, мені здається, на жаль, не намічається. Ну, але, але, сподіваємося, що цей рік нам все ж таки щось цікавеньке та й принесе. Постійно дивлюсь там, можливо, за якоюсь технікою щось дешевше би хтось би продавав, бо хотілося б якусь свою машину, щоб не наймати, відвозити від комбайна або хоча б якогось прицепа до ЮМЕЗа.
Не знаю, щось би пасувало нам таке купити, пишіть, що краще, чи якусь машину, якогось газончика зіла, чи просто достатньо купити прицепа до ЮМЕЗа. Також шукаю якісь земельні ділянки, але поки нема і грошей дуже багато на те, щоб щось купити. Маленьких якихось городів я вже не хочу. Хочеться щось таке більше гектара, краще з два гектари, для того, щоб можна було якось швидше нашу імперію все ж таки збудувати. Також в цьому році я нічого не сіяв на городі біля дому і вирішив я його нарешті переорати, можливо, на весну щось таке тут та й посію. Правда, я хочу залишити кусок землі, не буду чіпати тут в кінці города, ближче до подвір'я. Тут буду ставити трохи частину якоїсь техніки, залишати на полі, тому що місця на подвір'ї в мене вже досить маловато, багато різної прицепної техніки і так далі, жатки до комбайна. Це все займає місце, тому краще, напевно, зробити якусь таку площадку в себе та й на <clears throat> під міні-базу, під, під хатою, під подвір'ям, але не на подвір'ї. Поки ділився з вами планами, то вже настала пора збирати сою. В планах зібрати сою, тоді, напевно, соняшник і в кінці кукурудзу. Як я вже казав, все насіння я буду возити тут у нас в селі є елеватор, є очищення зерна, зерно все будемо чистити і відразу, не чекаючи, будемо продавати. Можливо, ще в кінці цього року вдасться якось збільшити свої земельні ділянки. Ну, то таке. Плани планами, а працювати потрібно. Ем, машини ні прицепа в мене своїх немає, тому мушу завжди наймати когось. Наймаю я зараз постійно тут такого по місцю газончика невеликого, возити недалеко, тому тої техніки цілком і повністю достатньо, як на мене. Що ж, до речі, сою я збираю на новому полі, яке тільки з'явилося в нас в цьому році. Я свою ділянку тут поряд продав, а цю ділянку, вона десь так майже вдвічі більша, купив. Ну, тобто, можна сказати, ми помінялися, я трохи доплатив. Потрошки, та й крок за кроком наші земельні ділянки збільшуються. Я дивлюсь, що і пасувало би техніку якусь трошки оновлювати. Плуг в мене дуже погано орить. Не знаю, цей пелен би пасувало на щось замінити, але все, що я дивився, щось краще потребує більшого якогось трактора. Відповідно, тут у нас, можна сказати, замкнуте коло. Тому доведеться ще якийсь час обходитися тим, що я маю. Тобто юмезом і тим пеленом, який нормально не хоче виорювати. Ну, маємо то, що маємо, як казали.
Соя сипить в цьому році досить непогано. Посіяна вона в мене тільки на цьому одному полі. Тут біля дому, на новому полі, яке я купив, обміняв. І, в принципі, в планах в мене робити якусь постійну сівозміну, тобто соя, кукуруза в мене будуть, я думаю, вже такими основними культурами. Також буду я сіяти, напевно, пшеницю, ячмінь, щось таке, або те, або те в рік. І ріпак. Це, напевно, будуть такі мої основні культури. Також, думаю, час від часу буду сіяти соняшник, якщо Буде мені все з часом і сівозміною акуратно вдаватися, тому що не всі культури можна вчасно посіяти одна після одної. Також хочеться, типу, дотримуватися якоїсь правильної сівозміни, тобто не сіяти там, скажімо, після ріпака соняшник, тому що це олійні культури і так далі. Тобто після кукурузи не мало би бути пшениці. Це зернові загалом будемо намагатися дотримуватися якоїсь правильної сівозміни. Е, також, так як в мене плуг, ну, такий собі, то я буду намагатися кожне поле орати хоча б два рази, ну, точніше, раз на два роки. Також на деяких моїх земельних ділянках, я дивлюсь, потрібно вже би було вносити вапно, тому що ми граємо з точним землеробством, і тут вапно у нас є доволі такою обов'язковою штукою, тому що я вже бачу за весь час, скільки ми тут працюємо, на деяких ділянках, особливо на перших моїх полях, то там вже досить, досить низький рівень вапна. Воно теж якби впливає на врожайність і додає нам якогось більш такого реалізму в гру, чи як правильно сказати. Тобто внести поки в мене немає чим, але я задумався над тим, що я постійно селітру вношу, когось наймаю, і вапно хочеться вносити, тому, напевно, треба буде шукати собі якийсь розкидач добрив, такий, може, не сильно великий, не надто, не знаю, там якийсь дорогий, але важливо, що він, напевно, вносив і селітру, і вносив вапно, для того, щоб можна було ним закривати всі ті питання, які вже стоять переді мною. Я думаю, напевно, не так важливо, чи він буде підходити до ЮМЕЗа, чи до мого Т двадцять п'ять. Головне, щоб вносив, як я вже казав, і селітру, і вапно. Так, з соєю я вже закінчив і плавно перейшов на сонях. Для мене це за вісім років, що я тут займаюся сільським господарством, це вперше я посіяв соняшник. Трохи пробую експериментувати, шукати якісь культури, які можна буде собі постійно впроваджувати в себе. І так як після соняшника залишається досить така висока і велика палка, то, я думаю, її треба якось перебити. Якихось там рублячих катків чи чогось такого подібного в мене немає. Тому це поле я задискую, а там вже побачимо, чи я ще його виораю на зиму, чи, можливо, так залишу. Ну, згодом щось придумаємо, побачимо, що з ним робити і як нам далі бути.
Взявся я вже за кукурузу, це, в принципі, останнє, що в цьому році нам залишилося зібрати. І е, ще хочу е, посіяти, бо на календарі в нас осінь, тому я встигаю ще посіяти якусь озимину, ярий ячмінь або яру пшеницю. Швидше всього посію знову, напевно, яру пшеницю на якомусь зі своїх полів. Ну, єдине, що е, треба буде прикупити трохи насіння, та й на тому все. Також е, Кукурузу я теж відвожу на очистку, сушку і відразу буду продавати, тому що, я думаю, нема змісту то тримати і щось там очікувати якихось кращих цін чи щось тому подібне. І думаю, що ми можемо потихеньку та й починати підбивати якісь підсумки цього нашого восьмого року. Починали ми цей рік з трьома мільйонами чотириста вісімдесят трьома тисячами гривень. Одну ділянку я на початку вже казав продав, натомість купив сусідню трохи більшу. Купив насіння, продавав, як завжди, свині, бо свині це, напевно, одне з таких постійних і, я б сказав, напевно, основних моїх джерел доходу, тому що якби не було свиней, то ми би ще значно довше будували те, що в нас є. А так, якби не було, в мене вже і комбайн, два трактори, трохи землі, так що, думаю, досить це все непогано. Е- За врожай, який я зібрав, висушив, <laughs> очистив і відразу ж продав, я отримав близько мільйона шістсот тисяч гривень. Там буквально на кілька тисяч гривень менше, але я думаю, це не так суттєво для вас. І купив я нову земельну ділянку, сто шістдесят третє поле за чотири мільйони сто сорок тисяч гривень. Ну, це вже досить така трошки з тих, що я купляв земельних ділянок, це найбільша земельна ділянка. Я думаю, що на ній я посію сою. І на рахунку в мене лишається вперше за довгий час аж дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот вісімнадцять гривень. Думаю, таке непогане завершення цього восьмого сезону з новим гарним великим полем, але з таким невеличким рахунком. Ну, але нічого, я думаю, за зиму підростуть мої свині і я їх продам. Отож, дякую всім за перегляди, ставте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте і зустрінемось на Агробазі. Всім добра!